Моліться один за одного. Ви, що вдома сидите, ви, що в дорозі їдете, ви, що сидите в окопах. Моліться один за одного. Ви скажете за себе? Моліться один за одного. За себе потім на здачу будете всі молити. Моліться один за одного. Учіться цінувати один одного. Так, не забуваючи свою вартість, так. Але вчіться молитися один за одного. Діти, моліться за своїх батьків. Хоч яку хочете коротку молитву кажіть. Батьки, моліться за своїх дітей. Подружжя, моліться один за одного. Знаєте, як кажуть, що по-справжньому ми любимо тих, за кого втайні молимося.